І далі перейдемо до інформації від рятувальників Кам'янського. За минулий тиждень пожежно-рятувальні підрозділи здійснили 47 оперативно-рятувальних виїздів, з них 25 разів на пожежі та 5 разів на допомогу населенню і екстреним службам. Врятували 10 осіб. На жаль, одна людина загинула. Також проведено ряд заходів щодо обстеження територій, виявлення та знешкодження вибухонебезпечних предметів. Що незвичайного сталося у нашому місті, рятувальники розповіли у щотижневому дайджесті.
Вночі 11 березня до служби порятунку надійшло повідомлення про пожежу в одній з квартир багатоповерхівки, розташованої на вулиці Гетьмана Сагайдачного. За викликом було негайно направлено чергові караули міста. В квартирі знаходилися бабуся з онуком, які, на щастя, не постраждали.
По прибуттю було встановлено, що в чотирьохповерховому трьохпід'їзному будинку на першому поверсі в трьохкімнатній квартирі виникла пожежа. Також стало відомо, що в цій квартирі знаходиться двоє осіб. Це жінка 1933 року народження та її внук 1992 року народження. Рятувальники, потрапивши до квартири, вивели пострадавших на свіже повітря. На щастя, медичної допомоги їм не потрібно було. Загалом для ліквідації пожежі було залучено 12 чоловік особового складу та 2 одиниці техніки.
Загалом, протягом минулого тижня на території нашого району виникло 18 пожеж, в результаті яких було знищено близько 16 гектарів землі. З настанням теплої погоди зростає ризик загорянь на відкритій території, тому рятувальники вкотре звернулись до кам'янчан та гостей міста з проханням дотримуватись правил пожежної безпеки.
Нагадуємо, що у випадку того, якщо рятувальники або громадяни дізнаються про те, що відбувається самовільне випалювання сухої рослинності, на це держслужбовці мають повне право для складання адміністративних протоколів та притягнення до відповідальності порушників. Тому не наражайте себе та інших на небезпеку, будьте обережні та обачні. У випадку пожежі телефонуйте за номером 101.